Вітаю! Сьогодні 7 серпня 2022 року. Триває 165-й день з моменту початку повномасштабної війни на території України. У ніч на 7 серпня росіяни обстріляли Нікопольський та Криворізький райони Дніпропетровщини. Ворог ударив із градів. Харківщина. Зафіксовано 4 вибухи в місті Харків та в області. Миколаїв також під вогнем. Тільки в одній області України не було прильотів від початку війни. Це Чернівецька область. Це свідчить тільки про одне. Іде тотальна війна на знищення українського народу, де ворог використовує всі доступні йому ресурси і методи. Українські воїни, захисники нашої країни, саме вони виконують свій почесний обов'язок по захисту територіальної цілісності та оборони української держави. Це щит, об який ворог зламає свої зуби, і синьо-жовтий стяг буде майоріти в кожному селі та місті України. На Харківському напрямку противник стріляв із ствольної та реактивної артилерії вздовж всієї лінії зіткнення. З вертольотів завдав авіаударів біля Верхнього Салтова та Пришиба. На Слов'янському напрямку ворог здійснив вогневе ураження із артилерії різних типів в районах населених пунктів. Ворог задіяв комплекси радіоелектронної боротьби, вів наступальні бої в районі Богородичного та Долини. Успіху не мав. На Краматорському напрямку були обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів. Літаками штурмової авіації окупанти завдали авіаудару біля Спірного. Ворог намагався наступати в районі Верхньокам'янського, успіху не мав та відійшов. На Бахмутському напрямку противник провів обстріли неподалік Бахмута, Костянтинівки, Соледара, Зайцевого, Яковлівки, Шумів, Кодеми, Білогорівки, Іванівки, Веселої Долини та Бахмутського. Завдав авіаударів поблизу Зайцевого та Бахмута. Ворог вів штурм на напрямках Володимирівка, Яковлівка, Покровське, Бахмут, Відродження, Вершина, Новолуганське, Зайцеве. Українські воїни утримали позиції та відкинули окупантів назад, але вони продовжують наступ на напрямках Новолуганське, Кодема, Травневе, Кодема, Семигір'я, Зайцеве. Бойові дії тривають. На Авдіївському напрямку окупанти здійснювали обстріли із ствольної реактивної артилерії та танків в районах населених пунктів. Завдавали авіаударів біля Микільського, Кам'янки, Авдіївки, Володимирівки та Мар'їнки. Противник вів наступ в напрямках Новобахмутівка, Красногорівка, Спартак, Авдіївка, Веселе, Піски, успіху не мав та відійшов. На південно-бузькому напрямку противник стріляв із танків та всього спектру артилерії по лінії зіткнення та в глибині оборони, намагаючись отримати зайняті позиції. Завдав авіаударів поблизу Андріївки, Білогірки та Великого Артакового.
Вів інтенсивну повітряну розвідку БПЛА. За добу 6 серпня Збройні сили України знищили 300 російських окупантів. Найбільших втрат минулої доби противник зазнав на Донецькому напрямку. За цей тиждень Збройні сили України і розвідка досягли сильних результатів у знищенні російської логістики, російської армії і тилових баз рашистів. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Вірте в Збройні Сили України. Слава Україні!